20 листопада святого мученика Єрона і тих, що з ним Мелитині. Діялося це в часи правління Деоклетіяна, коли цей окаянний імператор почав переслідувати християн та вислав до Вірменії Архиколая, а до Каппадокії Лисія, що прилюдно мучили християн, а молодь забирали в рекрути. В Каппадокії, у селі, що називалося Тіяни, жив юнак християнин на ім'я Єрон. Він був заможним господарем, займався хліборобством. На його утриманні була старенька, вже сліпа матір на ім'я Стратоніка. Коли він працював на полі, на нього несподівано напали вояки Лисія, щоб забрати в рекрути. Та дарма, що їх було багато, а він сам один. Єрон схопив орчик і всі їх прогнав. Потім він сховався у одній печері і постановив не датися напасникам руки. Та один приятель на ім'я Киріяк відрадив його від цього, бо ж сила і справді були нерівні. І сам Єрон зрозумів, що тепер його чекає найкраща дорога, дорога, що провадить до мученицької смерті. Він попрощався зі старенькою матір'ю та здався воякам, а ті відпровадили його до міста Мелитини. Там його кинули у в'язницю, де вже сиділо 32, а згідно з іншими джерелами 31 християн. Наступного дня ще до суду жорстоко Лисія вони голосно визнали свою віру у Христа Спасителя. Лисій наказав відтяти Єронові праву руку, а решту ув'язнених християн велів жорстоко побити, після чого їх усіх знову кинули до в'язниці. Святого Єрона відвідали два земляки Антоній і Метроніян, і святий попросив їх заопікуватись його старенькою ненькою і передати частину майна його сестрі. Через кілька днів усіх святих мучеників друге поставили перед судом і знову їх жорстоко бичували, а під кінець Лисій наказав усіх стяти мечем. Сталося це в 298 році. Антоній і Матроніян пішли до Лисія і стали просити мучителя видати їм тіло святого Єрона, але той зажадав за нього стільки золота, скільки заважить голова святого мученика. Та знайшовся один побожний муж на ім'я Хрисатій, який дав стільки золота і поховав святого, та й знайшовся один Єрона на тому місці, де святі мученики прийняли смерть, а згодом ще й побудував там прекрасний величний храм. Тіло святого Єрона християни поховали разом з тілом інших святих.
Мучениками. Відтяли праву руку мученика обидва земляки, Єрона віднесли до Тіяни і передали його старенькій матері, а вона поховала її на місці, що звалося Вітісана. З тих святих мучеників, які постраждали разом зі святим Єроном, на ім'я відомі лише такі: Ісикій, Никандр, Атанасій, Никон, Лонгин, Теодорій, Валерій, Теодул, Євгеній, Епіфаній, Теодот, Анкит і Іларіон. Усі святі мученики, моліть Бога за нас грішних.